Привіт! Я Роман Погайдак і поговоримо ми сьогодні про те, чи варто облаштовувати каміни у будинках. Пам'ятайте, що рішення про будівництво каміна у будинку повинно залежати від потреб та бажань власників будинків, а не від того, що сусіди скажуть. Ось деякі переваги встановлення каміна. Перше – естетика. Каміни можуть додати тепла та романтики до вашого будинку. Вони можуть бути виготовлені із різних матеріалів, включаючи камінь, цегла, мармур, граніт та обшиті деревом, що дозволяє підібрати відповідний дизайн для будь-якого стилю будинку. Економія електроенергії. Камін може бути додатковим джерелом тепла у будинку, що дозволяє економити на видатках по опаленню будинку. Наступне. Сучасні каміни безпечні. Вони мають вбудовані системи безпеки, такі як термоскло та засувки, що дозволяють уникнути викиду диму з каміну або пожежі. Більше про каміни я вам розповім наступного разу. Підпишіться, аби не пропустити.